Синоптик прогнозує зміну погоди в Україні, на що очікувати. 28 грудня на погоду в Україні впливатиме область підвищеного атмосферного тиску з півдня Європи. Від завтра погода в Україні зміниться. Опади припиняться, а температура трохи знизиться. Про це свідчить прогноз відомого синоптика Наталки Діденко. Найближчими днями вплив потужної області підвищеного атмосферного тиску, що розташувалась на півдні Європи, зумовить в Україні переважно суху погоду, пояснила вона. За даними синоптика, ніяких серйозних опадів не передбачається, лише 31 грудня невеликі опади побігають по північній частині України, а 1 січня опадів побільшає. Завтра, за її прогнозом, в більшості областей України буде без істотних опадів. Південно-західний вітер залишається рвучким, часом із сильними поривами, попередила Наталка Діденко. Температура повітря 28 грудня трохи знизиться вночі у західних областях 1,5 градусів, на решті території від 2 морозу до 1 тепла. Вдень у четвер очікується 1,4 градуси, на півдні та в західній частині 4,9 градусів. У Києві 28 грудня також буде без істотних опадів, вітряно і прохолодно. Вночі близько нуля, а вдень 2,4 градуси. Відчутніше похолодання, хоча також не аж якесь там страшне, орієнтовно передбачається 4-5 січня, повідомила синоптик. Штормове попередження. На сьогодні, 27 грудня, в Україні оголошено і рівень небезпечності. За даними синоптиків, негода охопить всю територію нашої країни. 27 грудня в Україні пориви вітру 15-20 МС, йдеться у попередженні.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!